Всім привіт! Мене звати Дара, ви на каналі Гарт, і сьогодні ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішній випуск має бути надзвичайно цікавим, тому що він буде стосуватися абсолютно непересічної, екстраординарної і яскравої особистості, а саме випуск буде про Софію Яблонську. Софія Яблонська – це перша тревел-блогерка, це мандрівниця, це журналістка, фотографиня та кінодокументалістка. Враховуючи, що все це вона робила в не зовсім сприятливі для жінок часи, а саме це початок ХХ століття, я думаю, що ми сьогодні будемо один за одним дивуватися пригодам Софії Яблонської. Вперше я почула це ім'я на каналі «Шалені авторки», щиро рекомендую, і з тих пір не можу перестати думати про неї <laughs> і досліджувати інформацію. Дуже важливо зазначити, що основну інформацію, по факту, на якій ґрунтувався цей випуск, я взяла з такого ресурсу, як «Локальна історія», тому раджу кожному, хто дивиться це відео, якщо ви ще не підтримуєте їх, завітати на їх YouTube, можна завітати на їх сайт і придбати журнали. Надзвичайно цікаві, це, як на мене, один з найякісніших історичних продуктів в Україні. Тож, так, як я сказала раніше, цей випуск так само базується на знаннях, які я взяла, в тому числі на локальній історії. Хто ж така Софія Яблонська? Ну, перш за все, якщо відкинути те, що я казала раніше, щодо того, що вона була письменницею, мандрівницею, кінематографісткою та фотографинею, думаю, важливо сказати про її таку коротеньку біографію, як певний базис, на якому буде базуватися сьогоднішня розмова. Народилася Софія Яблонська в 1907 році, тобто на початку ХХ століття, у Львівській області. Вона була з самого дитинства дуже допитливою та розумною дитиною. Вона народилася в родині священника, при тому незвичайного священника. Її батько, він загалом навчався на лікаря, але так склалися обставини, що він був змушений отримувати священницький сан задля того, аби одружитися на матері Софії Яблонської. І таким чином вона вже з самого дитинства бачила, що їхня родина трохи відрізняється від інших, адже батько Софії Яблонської рахувався певним маргіналом всередині сільської спільноти, бо він був таким, він лікував інших людей, а як це священник займається лікуванням, дуже багато про нього говорили, з нього там десь глузували. І, власне, Софія росла в такому середовищі, де вона бачила, що ми відрізняємося, і я думаю, це посприяло дуже активно її світогляду і розширило її уявлення про світ, її допитливість, її недитячий зовсім розум.
І тому вона переїжджає пізніше до Львова, а згодом і до Парижа. Там вона навчалася кінематографістиці, була фотографинею і акторкою. В 30-х роках Софія Яблонська стала справжнісінькою сенсацією. Але, звісно ж, і критики їй не бракувало. Уявіть собі, молода, неодружена панянка подорожує екзотичними країнами світу, щось фотографує, щось знімає, ще й пише про свої подорожі. Це сприймалося дуже як такий зухвалий крок з її боку. На її лекціях у Львові, коли вона поверталася з своїх подорожей, її лекції збирали просто натовпи спраглих слухачів та слухачок. На її лекції неможливо було майже потрапити, люди стояли десь там в коридорах і слухали, що ж розповідала Софія Яблонська. Для них це був якийсь зовсім інший світ, і Софія їм його відкривала. Вона здійснила кілька великих подорожей до Африки Північної, Китаю, Індокитаю, Таїланду, Індонезії, Австралії та Океанії. Уявіть собі, тобто на цей момент це були такі собі, можна сказати, дикі країни, в які мало хто наважувався їхати, але ніщо не могло зупинити Софію Яблонську. І да, як я казала раніше, вона отримала чимало критики, особливо від польських критиків. Як коментує літературознавець Ярослав Поліщук, тоді українці були поневоленою нацією. І є така закономірність, що невільники не подорожують. А якщо вже подорожують, то не описують своїх подорожей. Подорожували і описували свої мандрівки саме представники титульних націй – британці, французи, німці. Тому серед українців Софія Яблонська справді феномен. Ми можемо побачити, що навіть в тому факті подорожей проявлявся від неї певний бунт, і в тому числі політичний бунт. Враження від своїх мандрівок загалом Софія описала в наступних книгах: «Чар Марокко», 1932 рік, просто так для загальної орієнтації по датам. Там вона описала про свою подорож до Марокко. Пізніше була книжка, зокрема, більш в форматі нотаток, яка називалася «З країн рижу та опію». Це нотатки про Китай та Індокитай. Після цього була оповідь «Далекі обрії». Там вона описала свої мандри до Південно-Східної Азії та Океанії. Як ви могли побачити, їй не бракувало пригод, і ті куточки світу, в які, власне, мандрувала Софія Яблонська, це щось феноменальне, абсолютно зухвале та дуже сміливе рішення для того часу. Загалом її стиль вирізняється яскравими описами природи, тонким психологізмом.
дуже людяним описом звичаїв певних народів. Це її вирізняло від багатьох інших діячів того часу, адже часто людей з таких віддалених країн сприймали нижчими за фактом там кольору шкіри, раси. У Софії Яблонської ж цього не було зовсім. Вона спілкувалася з цими людьми, вона з ними комунікувала на рівних, вона засуджувала колонізаторську політику. І в режимі реального часу свого перебування на Сході вона надсилала нотатки до Франції, адже варто нагадати, що вона їхала туди саме як журналістка та кінодокументалістка-фотографиня. Тож всі матеріали, буквально як тревел-блог в реальному часі, наскільки це тоді було можливо, надсилалися, публікувалися і дозволяли людям ознайомлюватися з східними країнами. Досить часто Софії закидають те, що вона нібито кинула свою державу і ось кудись переїхала, але насправді це не так. Софія завжди наголошувала на своїй національності, вона завжди підтримувала діячів українських, поширювала знання по світові про українську культуру, літературу, мистецтво. І банальною причиною, чому вона поїхала, це те, що в Україні не було місця, в якому можна було навчитися кіномистецтву, фотографії. І одним з небагатьох місць, де це було можливо, це була Франція, зокрема Париж. Цю країну, це місто і обрала Софія Яблонська для свого навчання. Однак, коли вона приїхала до Франції, почала вчитися, вже почала шукати більше себе в цій справі, вона зрозуміла, що там ринок переповнений такими фахівцями, що її буквально витісняють з ринку, і вона не зовсім має змогу себе там реалізовувати. Що Софія робить? Вона дивиться на це, що її витісняють з цього ринку, і думає: ну окей, тут багато людей, тут багато спеціалістів, а можливо варто поїхати на якийсь інший континент <laughs> для того, аби позбавитися конкуренції і досліджувати якісь інші культури, окрім тих, що вже нам всім відомі. І Софія бере свій апарат і, за такою логікою керуючись, їде абсолютно в глибокі і якісь далекі краї для того, аби себе реалізовувати. Таким чином вона стала одною з перших жінок, які подорожують з кінокамерою, документують свої подорожі, і стала одною з перших тревел-блогерок у світі навіть. У Китаї кінокамера завдає Софії чимало клопотів, тому що забобонні тубільці не хочуть, аби їх фотографували. Вони переконані, що ця чорна коробка забирає душі, тож Софію максимально уникають та сахаються її. Але хто б міг подумати, що Софія просто взяла назад і поїхала? Ні, вона пішла на певну хитрість. Вона орендувала крамницю, мовляв, під торгівлю. І для того, аби ні в кого не закралося підозр, вона дійсно симулює цю крамницю. Вона вивесила китайський напис, назву, але потрібно ж продавати щось таке, що не будуть всі заходити купувати, правда? І тому вона вирішує, що її крамниця буде продавати автомобілі та літаки. <laughs> Очевидно, що не буде багато людей купувати таке на початку ХХ століття. Тож Софія бере, завішує вітрину жовтим папером і таким чином фільмує всіх, хто проходить повз її крамницю, хто взаємодіє якось з її крамницею. І таким чином вона документує тогочасний Китай. Як каже сама Софія, врешті мені вдалося сфільмувати не тільки щоденний перехід караванів, носіїв, возіїв і похід засуджених, але навіть весільну процесію і парадний похорон одного юнанського багатія. По викінченні фільму я оголосила банкротство мого підприємства, щоб надто швидкою ліквідацією не викликати підозріння або недовір'я мого господаря. З такою жінкою була Софія Яблонська. Подорожі Софії Яблонської, перш за все, були не про визначні пам'ятки або місця. Це те, що важливо запам'ятати. Вони були про людей. Вона була дуже емпатійною людиною і з великою повагою та шаною ставилася до тубільців, до їхньої культури. І це було рідкістю, ця рідкість вирізняла її поміж інших мандрівників, які не мали такої оптики, яку мала Софія Яблонська. Трошки пізніше їй вдається здійснити навколосвітню подорож, в якій вона місяцями живе в пароплаві буквально, подорожує. Таким чином у в'єтнамських диких горах її кусає гадюка. Вона полювала на тигра в Лаосі, вона перехворіла на малярію. І усі ці неймовірні пригоди вона описала. Спершу вона не хотілася видаватися, але Михайло Рудницький, критик, він її спонукав до цього, він відредагував її Нотатки, видав їх, і таким чином вона набула шаленої популярності тут. Вона не так неочікувано навіть для себе з кінооператорки, фотографині, журналістки перетворилася на літературну сенсацію того часу. Особливо вона була популярна серед феміністично налаштованої молоді Галичини, тому що її образ руйнував всі уявлення про те, якою має бути жінка. А ще не забувайте, що вона походила сама зі священицької родини, і це було ніби подвоєння ось цього руйнування загального стереотипу щодо того, якою має бути жінка. Якщо можна сказати, що Софія десь осіла, то вона осіла в Китаї. Вона прожила там 15 років. Там же ж вона познайомилася зі своїм чоловіком, французом Жаном Уденом, народила від нього і виховала трьох синів. І після завершення Другої світової війни вони разом з чоловіком і з дітьми переїжджають до Франції. Там вона займається літературною діяльністю і далі кінематографом. Пізніше, в цей період, в 1946 році, Софія пережила вже досить багато втрат. В 46-му році помер її близький друг Степан Левинський. Після цього вона переживає смерть сестри Ольги, згодом смерть матері. І в 1955 році помирає вже її чоловік. Після цього Софія переїжджає з Парижу на острів Нуармутьє в Франції. Там вона займається архітектурою і дизайном. Вона сама спершу облаштувала і умеблювала свою віллу. І настільки сильно вона так вдало їй це вийшло, настільки сильно вона здивувала іншим своїм проектом, що вона почала робити це на замовлення. І один із будинків за її проектом був відзначений навіть таким статусом, як архітектурна пам'ятка острова. Тобто Софія Яблонська, якщо вона і була талановита, то вона була талановита, напевно, всюди. І продовжувала далі розвиватися вже навіть коли не займалась так активно кінематографом, саме і фотографією. Помирає Софія Яблонська в 1971 році в автокатастрофі. Вона везла якраз в цей час до видавництва свою нову книжку «Дві міри, дві ваги». І в цей час, якраз везучи цю книжку, вона загинула. До своєї смерті Софія зберігала три речі: це Шевченків кобзар, це дерев'яна різьблена миска і гуцульську ляльку, що їй подарували на Галичині.
Якщо говорити про громадянську позицію Софії, то вона була досить чітка, вона завжди асоціювала себе виключно з Україною, попри те, що прожила більшу частину свого життя не в Україні, все одно вона була залучена у всі культурні процеси і також сама долучалася до поширення інформації про Україну. Вона переїжджала загалом з самого початку до Франції насправді від потреби, тому що на той момент в Галицькій Україні не було змоги себе реалізовувати в репортажистиці, кінематографії, фотографії, і в неї, власне, не було вибору. Попри це, вона все одно любила свою державу, вона завжди наголошувала на своїй національній ідентичності, не зливалася з французькою чи іншими національностями. Також Софія постійно пояснювала іншим, що таке Україна. Вона навіть сказала, що вона пам'ятає мапу краще, аніж молитву, через те, що вона постійно була змушена пояснювати іншим народам, що таке Україна, де вона знаходиться. Також вона активно спілкувалася з видавцями, з українськими культурними діячами в еміграції. Вона їх максимально підтримувала. Кажуть навіть у листах, що вона висловлювала сум через те, що Україна не знаходить такого визнання в світі, і культура не знаходить такого визнання в світі. І що дуже важливим є, Софія видавала ж всі свої твори українською, не французькою, не іншими мовами, хоча якби вона видавалася французькою, вона би мала ширші охоплення і мала би більш масштабну аудиторію. Попри це, вона принципово обирає видаватися українською мовою, що є надзвичайним символом такої чіткої громадянської позиції. Тож, попри те, що Софія не прожила в Україні більшу частину свого життя, але вона залишала частинку України в кожній країні, <laughs> в якій вона подорожувала, і це наша величезна важлива постать, про яку ми маємо якомога більше говорити. Внесок цієї жінки у нашу культуру неможливо переоцінити. Вона є для мене прикладом людяності, прикладом невичерпної жаги до досліджень та неосяжної свободи. Вона не била себе в груди, я феміністка, але несла ці цінності в нашій країні. Вона не прожила в Україні більшу частину свого життя, але при цьому несла її крізь континенти та материки. Вона – це Софія Яблонська, письменниця, мандрівниця, фотографиня, кінодокументалістка та мати.
Дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео відгукнулося та було корисним. Щиро сподіваюся, що ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал, лишите коментар, аби відео потрапило до якомога більшої кількості людей. І дякую вам, що були зі мною. До наступних розмов.